Здавалось би, нічого якби поганого не відбулось, а просто вийшло оновлення версії нуль двадцять п'ять двадцять п'ять шістнадцять. І що б могло б статися? Я хотів продовжити проходження нашої кар'єри, но... О, до речі, мультиплеєр додали, ніфіга собі. Я ще просто не читав, що тут додали. <laughs> Тобто, що би я хотів зробити? Я хотів завантажити от своє проходження, а він мені що каже? А він каже, що це стара версія гри і вся техніка буде продана. Тому, ну, не знаю, давай попробуємо. Мені здається, щось змінилось, але я поки що не можу до кінця зрозуміти, що саме. Ну, те, що в мене немає техніки, появилися дерева, здається, дерев тут в мене не було. <laughs> То є факт, дерев у мене тут не було, це однозначно. Ми їх вирубаємо. Але, ну, вибачте. Ага, ні, в мене чотириста шістдесят дев'ять тисяч появилось на рахунках. Ну, в принципі, окей. Так, слухай, ми, можливо, тут підзаробимо і, придба-, і придбаємо собі набагато краще. Ох, ніфіга собі, я тепер пригаю. Ти глянь, на яку висоту. Офігеть. Це щось занадто почав я пригати. Плюс, а ні, всі, всі ці плями позалишалися. Це трендець, як я високо пригаю. Я не знаю, що оновилося, що змінилося, я перелік того не читав. Тому поки що для мене це новина. Давай з тобою подивимося, що взагалі змінилося. Так, чекай-но. А тут змінилося й доволі багато чого, вже меню змінилося. Я хочу глянути вкладку фінанси. Що у нас взагалі відбулося по техніці? У мене є тепер перша вкладка, це вже автомобілі. Ну, вони мені не цікаві. О, так, чекай, з двадцять четвертого левела екскаватори такі додавалися. Офігеть, а це як так? А, на, я можу зразу декілька їх партій закупити. Причому є колісний. Ну, один і шість метра кубічних взагалі ні до чого. А оце повеселіше, три і сім куба. Тобто, дивись, виходить, ці я не можу придбати. Ну, якось тут сортування по-дивному працює, як мінімум. Ну, це мені не дуже то подобається. А, завантажувачі, а оце уже тут поцікавіше буде. десятикубовий за двісті тридцять чотири тисячі. Оце те, що треба. А на сім кубів. А чомусь на сім кубів всього-навсього сімдесят вісім тисяч? А чому він такий дешевий? Так ми його можемо взагалі без проблем собі будемо купити. За сорок шість тисяч на шість кубів. Коротше, ціни тут повністю поміняли. Деякі позиції стали набагато дешевші. Ну, будемо, коротше, по ходу діла розбиратися. Де видав, вже машини додавалися, які ми можемо придбати. Раніше цього не було. Автозаправка вже є. Ну, в цілому, начебто прикольно. Ми просто тако зараз за дві хвилини навіть з тобою не придивимося те, що тут додавалось. Офігеть. Ну, я в цілому, якби, скажімо так, задоволений, що гра оновлюється, гра починає продовжувати розвиватися, а не засіла і якби... Ладно, будемо зараз щось купувати, подумаю, підрахую для початку, що мені купити, і буду продовжувати. Провів дещо невеликий експеримент. Подивився, скільки коштує один стальний злиток. Він коштує шістдесят доларів. До прикладу, якщо я зроблю з нього баррел, ну тобто бочку, вона <laughs> стане в ціні сорок шість доларів. Ну, взагалі невигідно, правда? Стальна, получається, стальні прути будуть коштувати дев'яносто один долар.
Пластина буде вісімдесят вісім, а от а, стальна балка коштує аж цілих сто п'ять доларів. Тобто мені вигідніше, звісно ж, перепустити це все зараз, е, зробити на стальні балки і викачати, скажімо так, максимальну прибутковість. Да, це буде довго по часу, але це є набагато вигідніше. Ну, як ти вже побачив, перероблена система взагалі продажу, тому що потрібно тут просто взяти отак, перетягнути сюди, ну і продати автоматично. Можливо, це десь буде зручно, можливо, і не дуже. Можна вже й не копати буде особливо, напевно, саму руду, тому що ми її можемо закупити. Ми можемо її закупити, переплавити і на цьому вже заробити. Але то буде не настільки цікаво. О, до речі, подивись, як це фіга собі. По приколу. Прикольно працює станочок. Гарненько, мені подобається. Поки що я не придбав ніякого екскаватора. Ще думаю. Зараз подумаю і покажу тобі. Повернути сто тисяч. А ну-ка. Блять, це я взяв! Ось так повернемо, даже ще повернемо сто тисяч. Все, я в принципі погасив всі свої кредити. В мене тепер є чисто гроші, які в мене будуть. І плюс в мене ще залишилась машина. А, її треба викликати. Чекай, <laughs> давай ми зараз відійдемо. Блін, ну пригати ми стали доволі високо, це навіть дещо непривично, що ми так можемо пригати. Так, ці дерева приберемо, ті дерева я оставлю. До речі, оте дерево там, яке у мене на базі стоїть, я його залишу, нехай буде. Воно мене їсти не просить, тому нехай залишається. Давай єдине, що подивимося. Ох ти ж, йолки, карту переробили. Офігеть! Єман! Оце ти шо? Охренеть! І так вона прикольно деталізована зараз навіть. Мені подобається. Я відволікся. <laughs> Е, блядь. А де мій екскаватор? Почекай, я... А де мій екскаватор? Я не поняв. Я його купив, віддав долги і в мене немає екскаватора? А, он до він в мене вже тут. Єман! Контейнер який. Так, чекай, давай тоді ми його десь замовимо. Блін, ну переробили повністю, виходить. І де він? Ох, верт його привіз. А, е, ти мені акуратніше там? Слухай, крутяк. Крутяк, я сподіваюся, що всі мої налаштування залишились. Так, чекай, це... Та вроді би да. Чи частково да. Але на Т вони поставили іншу кнопку, суки! І у мене тепер треба на кнопку Т поміняти, що в мене було. Тому що тепер на Т це чат.
Тому треба зараз буде знову таки все переналаштувати дещо. Все, я переналаштував. Тепер, до речі, вже... А, вони і переробили менюху, яка показує. Офігеть. Коротше, перероблено дуже багато чого. Я був минулого разу не встиг навіть оглянути, тобто оновлення виходить досить швидко. Єдине, що камера якась стала е, занадто трястися. Можливо, треба було вигляд камери поміняти. А ну-ка... Блять, ще й сигнал додали на H. Коротше, у мене те, що все було налаштовано, воно все пішло по одному місцю, виходить, зараз. Ох ти ж як фрізить! Як же воно фрізить, коротше. Офігеть. І дивись, воно розсипається ще, виходить. Блін, перед цим оновленням було оновлення набагато краще, тому що в мене все фіксувалося в ковші і нічого не розсипалося. Зараз я набрав здоровенний ковш, і я просрав дуже багато чого. Тому що воно все просипалося в мене. Ну, можливо, це стало дещо реалістичніше, але і фрізи подобавилися. Я думаю, що ще повинні бути після цього оновлення, де це все переробиться. А воно туди висипалось хоча б чи ні? Як мені зрозуміти? О, це, звісно, да, трошки вроді би красиво, але у мене критики до них тепер багато, да. Все пішло сюди. Просто тут в лотку тепер не показується, де його є і скільки його є. Ну ладно, зараз буду пробувати розбиратися, як воно наскільки стало зручніше, або ж навпаки. Хотів поміняти колеса, так як це було раніше зроблено. <laughs> Ні. Тут трошки вже перероблена тема. Чо, блядь? А, ну, коротше, воно і так їздить, воно і без колес получається. Я колеса якби зняв, но вони в мене якби і є. Замітив одну дуже неприємну штуку. Коротше, у мене тепер трактор, він от звідси практично не може виїхати. Якщо я заберу зараз повний ковш, я звідси, ну, навряд чи виїду. Ну, без колес зараз, можливо, буде простіше це зробити без колесами. Я тут перекидався вже. Я звідси, ну, от жопу піднімаю його до неба. І виїхати неможливо. Тому хотів ще поміняти колеса, а до оновлень це було реалізовано так, що ти купуєш якби одне колесо. І воно відразу якби так, як пакет, скажімо так, іде. Зараз, ну, це трішки вже не так працює. Зараз можна тако без колес взагалі поїздити. І все на тому. Єдине, що поки що мені сподобалося, так це те, що з цим екскаватором я можу за п'ять ковшів буквально завантажити доволі багато такої руди. О, так алюміній ще в нас тут пішов. Взагалі бомба. Взагалі бомба. Я, виходить, вже щойно там дві, виходить, А, як вони, в чорта, ливарні наших, зміг повністю таки завантажити, виключно одним залізом, тому що я близько п'яти чи шести ковшів сюди закинув, у мене було тисяча двісті вже руди. Ну, як на мене, це дуже дофіга. Єдине, зараз мені потрібно продати оці всі колеса. Бля, я не те колесо, кажеться, продав. А ні, всі ті, всі ті, по триста вісімдесят п'ять доларів. А отакі мені потрібно ще придбати. А, зараз мені знову їх тільки потрібно знайти, де вони тут знаходяться. А, мені покращить життя. Чи стане він за рахунок цього краще їздити, або ж гірше їздити, або це ніяким чином ні на що не вплине. Потрібно це перевіряти. При цьому хочу сказати наступне, що коли от ти навіть тут пробуєш завантажитися і йдуть фрізи, в цілому частота кадрів не зменшується. Ну, типу, да, воно таке підвисання оці є, вони відчуваються, вони є неприємними, абсолютно неприємними, но разом з тим частота кадрів залишається стабільною. Тобто я не знаю, як це реалізовано, як вони так дійшли до цього, що отак воно все відбувається, але якось так. До речі, з цими колесами я дещо впевні... впевненіший і краще їду. Да, тепер це стало так боляче виїжджати, тому що механіка перероблена, десь додано, мені здається, сюди силу тяжіння, гравітацію і так далі. Тому доведеться дещо перероблювати свій кар'єр, його розширювати і робити більш похилим. Да, доведеться трішки більше покататися, але ну що ж, реалізація зроблена механіки такої, тому будемо її притримуватись. До речі, там у мене вже є пластини, які доробилися, які, точніше, металеві балки. Давай їх продамо, подивимося, що ми з цього зможемо зробити. дев'яносто дев'ять одиниць, ну якраз ми їх зможемо і продати. Тому заходимо. І, а, потрібно в магазин зайти, точно. І що ми заробимо? десять тисяч. Можна заодне перевірити, за скільки можна тоді продати, виходить, сиру руду. Скільки одна штучка коштує. Якщо ми беремо це залізну, ми переходимо в цей відділ, беремо одна штучка вісімнадцять доларів. І це ми вісім тисяч. Ну да, можна було б швиденько вісім тисяч зробити, хоча зрозуміло, що вигідніше буде їх всі переплавити і продати. Це дещо буде повигідніше для мене. Тим паче, все одно роботи поки що тут достатньо, можна займатися своїми справами, а руда в мене вже вся пішла. Я зрозумів, все, нехай вони тут плавляться, я поїду поки що нарию вугілля, потренуюся, буду привикати до нової механіки, до нової фізики. По результату я вже вам покажу, що в мене вийшло.
Тепер тут виїхати, заїхати, це просто срака. Отакі от чудеса тут відбуваються. Не знаю, як ми будемо далі тут взагалі пробувати кудись проїжджати. Я думаю, саме із-за цього було і добавлено такі високі прыжки, тому що тут, ну, занадто, занадто такі великі похилі, коротше, ці вирви він копає. Не знаю, от лопата, здається, плюс-мінус трішки хоча б вирівнюються всі нерівності. За рахунок того, що ковш тут у мене тепер дуже об'ємний, він багато на себе бере, мені не потрібно копати багато руди, так як ну, ми, ми її переплавляємо і будемо продавати. Це в рази вигідніше, в рази буде більш прибутковіше. Ну, не знаю, часу все ж таки доведеться трохи попрацювати. І мені ще що сподобалося, так це те, що в нас екскаватор тепер показує його мотогодини. Зараз вам покажу, скільки я тут відпрацював, тому що я було копав вугілля, ви, напевно, бачили це на таймлапсі, якщо я не забив болт і те відео не просто не видалив і не викинув. Зараз я підійду до екскаватора, покажу, що там по таймлапсу. Отут треба цю всю територію вирівняти буде ще мені. Ну, зроблю я це все за кадром, щоб вас тут не втомлювати занадто сильно. А, дивимося в самий нижній лівий кут. У мене вже там нуль шість, тобто нуль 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 шість мотогодин. По дефолту було там відразу по нулях, перший ж крок я зробив, було нуль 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 одна година. От якось так. А, до речі, що ще я купив? Купив отаку прес-форму, е, так як е, я хочу робити отакі сталеві балки, вони дещо дорожче коштують, і тут вже ось більше десяти тисяч у мене вже буде фінансів, і тут більше десяти тисяч. В цілому вже я десь на, приблизно на двадцять тисяч заробив. Що робити з цими прес-формами, я не знаю, тому що, ну, це якби дешевше коштує. Я, можливо, можливо, десь це треба буде потім використовувати, швидше за все, для того, щоб робити ось тут детальки. Я ще не знаю, не перевіряв, не дивився, що в мене з цього буде виходити. Тому поки що мені сюди ще таке рано. О, до речі, а тут можна це зробити було б. Щось це скрафтити і попробувати його продати. Ну, не знаю, наскільки то буде дорого, скоріше за все, не особливо, так як ці речі потрібні, мені здається, для чогось іншого, для того, щоб вже виготовляти щось більш серйозне. От якось поки що так. Отакий проміжний результат у мене тут виходить.